Доброго дня, підписники та гості каналу. Сьогодні готуємо овочеву ікру із запечених овочів. Для цього я беру три невеличкі кабачки, три-чотири помідори, але я взяв більше, так як вони зовсім невеликі, дві середні цибулини, три моркви, три солодких перці, я вже їх почистив, сіль, перець та соняшникова олія. І для початку нарізаємо кабачки кружечками товщиною приблизно один сантиметр. Сюди ж вкидаємо перець, просто розрізаємо на менші частинки. Вкидаємо помідори, розрізаємо їх наполовину, більші можна на три-чотири частини. Добавляємо цибулю, так само розрізаємо її на кільця. Додаємо моркву, ріжемо тоненько, так щоб вона пропеклася. Добавляємо чайну ложку солі, перець та три столові ложки олії. Перемішуємо, висипаємо усе на противень, порівняємо та ставимо у духовку, розігріту до ста вісімдесяти — ста дев'яноста градусів приблизно на сорок хвилин. В кінці я скажу, скільки у мене запікалися овочі. Отже, овочі запеклися. Були вони в духовці приблизно п'ятдесят-п'ятдесят п'ять хвилин, в зв'язку з тим, щоб пропеклася гарно морква. І тепер беремо наші овочі і перекручуємо їх на блендері. Отже, вийшла у нас ось така суміш. Наша ікра готова. Звертаю увагу, що перекручувати на блендер потрібно без води, яка виділяється під час запікання. Хто хоче закрити, потрібно додати дві-три ложки оцту та простерилізувати. Також тепер спробуємо і по смаку додамо сіль, перець і, можливо, хто любить якісь спеції. Ікра дуже смачна, можна додавати до гарнірів або робити бутерброди. Дякую за увагу, усім смачного, підписуйтеся на канал, діліться відео, до наступних зустрічей.